Вітаю, шановні, ви на тридцять третьому каналі. З вами Геннадій Виноградов. Це програма «Право на правду» про головні події на фронті. А навколо прямо зараз будемо говорити з Олександром Коваленком. Моє вітання, пане Олександре.
Вітаю.
Вітаю. А зараз, я так розумію, всі, у всіх е, такі важкі ночі були, всі, всі, всі не висипаються, бо Російська Федерація, у неї чергове загострення. Слухайте, пане Олександре, таке саме загострення, я, я, я от дежавю. Ну, минулий рік, ну така сама історія була, слухайте. Також от контрнаступ, ракетні обстріли. Я ще у вас в ефірі питав, слухайте, що вони роблять? Я один, один з моментів, про який ми спілкувалися, це ось, ну, перебити повістку, там, медіа, там, ну і намагання їх ушкодити, те, що вони хочуть, ми ще про це потроху, потроху згодом поговоримо. Але спочатку мені цікава ваша думка, слухайте, Столтенберг. Це, от я знаю, що це ж може ще далеко до осені, але осінь вже близько, і він каже, що не буде. Не буде залишатися на посаді генсека НАТО. Що думаєте, хто, хто зараз що змінилося, хто прийде на його місце, і нам від цього якісь будуть історії, я не знаю, там ось там щодо вступів. Там лип, в липні саміт буде в НАТО, і от чекають, що щось там може цікаве статися, а може не статися, як то у нас анонси люблять <laughs> роби, роби, робити. Може бути, а може і не бути. Що думаєте з цього приводу?
Ну, є різні варіанти насправді, але ми вже неодноразово чули про те, що, наприклад, Борис Джонсон також претендує на цю посаду. Це буде ж дуже цікавий такий собі варіант, але в будь-якому разі я вважаю, що при тих тенденціях, які зараз є в Європі та безпосередньо в Північно-Атлантичному альянсі, це не буде персоналія, яка у тому чи іншому форматі могла бути, ну, проросійських поглядів або якихось пацифістських поглядів.
Ну, да. Угу.
Хоча я зараз саме пацифізм завжди порівнюю саме з проросійською пропагандою та з проросійськими наративами, бо Росія завжди мала вплив на пацифістські організації та саме пацифістські хвилі в міжнародному суспільстві на Заході. Саме тому це у будь-якому разі буде людина, яка буде притримуватись саме формату підсилення допомоги Україні і безпосередньо збільшення ефективності цієї допомоги для скорішого звільнення наших територій від російської окупації.
Mm. Ну, дійсно, Борис Джонсон така Кандидатура цікава. Цікава, ну і дружні стосунки з нашою країною. Ну і взагалі войовничість, войовничість і рішучість Великої Британії. Я не знаю, чи от цієї рішучості вони, я не знаю, там отримали завдяки тому, там, може, що вийшли з деяких договор, до, у домовленостей, там, і з Євросоюзу в тому числі, бо зараз, я так розумію, що вони були б ковані, ковані цими всякими незручностями і умовностями, які, які ми бачимо. Ну, не знаю, побачимо. Борис Джонсон – добра кандидатура. Цікава ваша думка, що в Білорусі відбувається, слухайте. Там, ну, я не знаю, там, ну, показали, що не вмер. Не вмер Лукашенко, показали, що десь там він в бункері не сидить. Цікава ваша думка. Кажуть, що на сьогодні кількість, дивіться, дивіться, про що я, кількість військових Російської Федерації зменшилася в Білорусі. І зараз от кажуть, що такий період, що от максимально низька ця кількість. І якщо і робити якісь зміни в режимі, там, і от щось таке пробувати, то саме зараз слушна нагода і таке вікно можливостей. Що думаєте з цього приводу? Взагалі білоруси ще здатні на цю історію? За умови того, що дійсно, що не отримують опору, там, не знаю, з боку російських військ, які там знаходилися, або силовиків самої Білорусі?
Е, ні, якщо щось станеться, наприклад, з Лукашенко, то, безумовно, його заміною буде людина, яка а, фактично відповідає тим самим показникам, якими відповідав Лукашенко. Можливо, а, навіть гірше, скажу навіть так.
Mm.
А це не дає можливості, наприклад, опозиції якось відновити протести для того, щоб повалити режим. Хоча, знову ж таки, дивлячись на те, наскільки рішуче буде діяти опозиція.
Угу.
Бо у дві тисячі двадцятому році ми, скажімо так, неодноразово бачили те, що Білорусь, вона мала можливості змінити ту владу, яка знаходилась.
Угу.
Ну, знову ж таки, так званий цей президент Лукашенко. А в них була така можливість, але вони не пішли на більш такі рішучі дії. Вони дуже швидко зупинилися.
Угу.
А до того ж був досить серйозний вплив ще російських елементів саме на ці процеси і так далі. Тобто дуже складний процес, який опозиція Білорусі не змогла витягнути. Особливо мене дуже дратувало те, що кожного зручного моменту представники опозиції зверталися до Путіна, щоб він змінив владу в Білорусі, щоб він зупинив Лукашенко та надав можливість провести демократичні вибори там по другому ту, по другому колу, по третьому колу.
Ага. Угу. Ага.
Тобто Путін То представник неототалітарного преступного режиму кривавого повинен був зупинити іншого представника неототалітарного режиму.
Гарант? Угу.
За це деякі представники а, саме з пулу Тихановської навіть обіцяли Путіну пам'ятник в Мінську.
Угу.
Ну, про що можна казати?
Ну.
Якщо люди у дві тисячі двадцятому році нібито вони були ж не тупі, насправді, ні, інтелект же був якийсь, і вони не розуміли а, всю сутність процесів, які відбуваються загально як в країні та за межами країни.
Угу.
Якщо вони робили такі заяви, то робили такі дії, а при цьому не мали можливості організувати повноцінно спротиву внутрішньо в країні політичного спротиву, соціально-політичного спротиву, про що можемо ми зараз а, говорити? А, ні, я вважаю, що таки, такого варіанту нема, якщо тільки за це не візьмуться дійсно справжні білорусі, білоруси, а не а, якісь такі вельветово-махрові а, мадам для Instagram.
Угу. Ну, слухайте, я не знав, що Тиха, Тихановська так загравала з цією історією, з Путіном, що вона гарант, <laughs> гара- гарант демократії в Білорусі.
Так, ну хвилиночку, а хто такий Сергій Тихановський? Як він взагалі з'явився, її чоловік, як він взагалі з'явився на інформаційному полі?
А як? Слухайте, а як? А я не знаю. А я, а як?
Як він починав з РІА Новості, як він брав інтерв'ю у а, патріарха Кирила, до якого не допускають якихось, ну, з вулиці людей.
А. Опа.
А як він фінансувався саме через російські а, банки а, в Білорусі філіали, як у нього був піар-менеджер, який а, був піар-менеджером а, Собчак і так далі, як а, його охороняли представники ГУ ГШ З С Р Ф, то, то сама ГРУ, яких заарештували у дві тисячі двадцятому році разом з ним, до речі, а потім відпустили.
О, о, все.
Їх відпустили, його залишили. Тобто, ну, можемо багато про що говорити з того, наскільки афільована Тихановський, та Тихановська потім була до саме безпосередньо е- російських спецслужб. Та й взагалі, як вся опозиція білоруська, наскільки вона була е- афільована.
Так, я думаю. Ага, ні, та ні, я думаю, що це вже злий, злий одесит поховав е, опозицію білоруську. <laughs> Тільки, тільки що.
Я її поховав у дві тисячі двадцятому році.
Ага, ну повторне, знаєте, ексгумація.
І, до речі, те, що Володимир Зеленський а, привітався з Тихановською а, під час вручення почесної премії, а, то а, мене це дійсно здивувало.
Угу. Угу.
Привітати людину, яка а, більш ніж як рік не могла зрозуміти, що на Донбасі відбувається не а, громадянська війна, а Крим – це територія України, а не Росії. Ну, я не знаю, якщо людина страждає таким топографічним кретинизмом, як вона може бути лідером е, опозиції?
Не знаю, я, знаєте, от коли замислююсь над цими дивними моментами, я от, ну, от тільки можу от іноді себе якось заспокою, що це може бути робота Ц Р У. Знаєте, ну така, знаєте, коли вони перевербовують, був поганим, став, норма, став нормальним, і от після цього з ними спілкуються. Ну, не знаю, або, або взагалі я дійсно не розумію, чому відбуваються такі події, або так працює, я не знаю, Ц Р У і так потрібно. Ну, знаєте, коли всі думають, що це зрадник, а це на, ну, такий шпигун, який, якого занурили кудись там. Не знаю, ми правду дізнаємося, я думаю, що тільки після війни про ці всі події, про цих всіх людей. Зараз поки можемо тільки про теорії, версії казати. Але що дійсно, бачите, Тихановська була помічена в цій історії. Ну, от бачите. Цікава ваша думка мені, я тут почув, слухайте, в Криму, в Криму а анті, антидронову парасольку, новий проект. Пам'ятаєте ці окопи на, пля, на пляжі? На, на, на пляжах все ось цим закінчили, гроші вже тут освоїли. І зараз нова історія, якийсь, якась парасолька над Кримом, над Севастополем і антидронова, яка допоможе ось захистити і повністю нівелювати всю цю загрозу. Що думаєте, та це можливо, оцей весь проект? Чи це на, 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 нова, новий спосіб викачки коштів бюджетних Аксьонов знайшов?
На сьогодні російські окупанти займаються на території тимчасово окупованого півострова Крим в першу чергу тим, що вони реалізують корупційні проекти, корупційні схеми в останній раз.
Угу.
Тому вони будуть намагатися зробити все, що завгодно, а щоб якомога більше ще награбувати грошей з тих бюджетів, які виділяє Москва.
Mm.
Отже, я не вважаю, що це може якось допомогти, а тому що через деякий час, це найцікавіше, через деякий час якісь дронові там незрозумілі загрози в повітряному просторі тимчасового острова Крим замінять зовсім інші.
Угу.
Ну, більш такі потужні, з більш потужною бойовою частиною, з більш потужними двигунами, і які навіть не завжди російське П П О може е, фіксувати та якось протидіяти.
Угу.
Тому все це максимальна викачка грошей е, напередодні неминучого.
Викачка коштів.
Неминучого саме е, це втечі е, окупантів з тимчасово окупованого півострова Крим.
Угу. Ні, ну я пам'ятаю нашу також бесіду, що втеча – це опція не для всіх. Втеча там тільки там одна, дві, три, п'ять людей, а, а всі інші там ж залишаться, вони ж їх не будуть випускати, як от минулого року. Там ці виїхали, гауляйтери, а когось там все полишили в якийсь час, закрили, все.
Лишайтеся тут. Слухайте, що ви думаєте з приводу ось цієї історії з цими, з, кін, з кинджалами? Кинджалами вже не такі вони, аналогів немає. Кажуть, що не такі, не, не такий ти гіперзвуковий. Чи ні, чи що, що, що там сталося? Чи всі їх збили? І цікава ваша думка, ну що, почалася історія, все там, збив, патріоти розбомбили, патріоти розбомбили, всі Шторм Шедоуси також позбивали, і російська П П О дуже ефективно працює. Цікава ваша думка ось цієї всієї повітряної історії.
Ну що ж, після того, як російські окупанти використали Х сорок сім М два «Кинжал» за деякий період часу, один, і його успішно збив З Р К «Петріот», ми бачимо, що вони використали одразу шість З Р К «Кинжал», ракет «Кинжал».
Угу. Угу.
Для чого? Для того, щоб, як на мене, уразити саме З Р К «Петріот». В них звідкілясь з'явилася інформація про те, де може бути розташована це, локація розташування цього комплексу. Це, до речі, питання до розповсюдження фото та відеоматеріалів в відкритих джерелах від пересічних громадян, які знімають те, що їм не треба знімати.
Угу.
І, здавалося, більш ніж як на рік повномасштабної війни вже треба у собі забити я цвяхом в голові, мабуть, цю думку, що коли працює протиповітряна оборона або наносяться ракетні удари, ти повинен бути не біля вікна або на даху будинку та знімати все, що відбувається, а десь в підвалі.
А.
Твоє місце в підвалі, а не на даху та не біля вікна.
Угу.
А якщо ти біля вікна та на даху, тебе можуть фактично заарештувати. І це повинно бути вже нормою, ти не повинен цього робити.
Угу.
А якщо ти це все ще й викладаєш в соціальні мережі або передаєш на якісь цікаві а, пошти, а, майданчики інформаційні а, іншого походження, то відповідно будь готовий до паяльника в одному цікавому місці.
Угу.
Це дійсно дуже дратує те, що на сьогодні в нас багато громадян, умовно кажучи, громадян, бо люди, які здійснюють такі дії, вони залишаються безкарними. Вони кажуть, вибачте, я не знав, я не знала, і що їх.
Ага. Ой, слухайте, пане Олександре, почекайте, давайте я тоді, якщо ми от про це говоримо, ну, добавлю, я не знаю, от це ви маєте оцю дівчину, блогерку, яка вибачення приносила. Давайте так, я трохи про неї, і може вона не одна, але про неї я трохи щось знаю. Там у неї був, до речі, от тільки нещодавно чоловік був. Він приймав участь у різних ток-шоу, там і холостяки, і щось таке, і щось таке, і всякі звані ужини, і таке інше, і таке інше. Але що саме цікаве, слухайте, слухайте, так, от я так дивився на нього, думаю, о, цікаво, а звідки ж у нього кошти? А у нього там Феррарі, Ламборджині, якісь домівка така. А потім виявилося так, що людина займалася тим, що продавала кокаїн. Кокаїн мажорам, от, у столиці, у нашій з вами. Ну, тобто займалася продажем наркотиків. Вона була його дружина. Коли почалася катавасія, його заарештували, цього, цього чолові, чолов'ягу. Ну що, там були ж якісь кошти? <laughs> Одразу він дав публічну історію, що все, ми, ми розлучуємося. Вона там дала, що все, ми ось розлучимо. Ну, я думаю, що це тільки про кошти. А потім от я побачив її вибачення, от згадував, де ж я її бачив, потім згадав, що вона ось фотографувала, фотографувала. Тому, ну, така справа. Там можна коперсатися в цій історії. Вона не одна така, я дійсно розумію, що, але ось про цю жіночку є ось така інформація. Не знаю, чи видно шпигуни, не шпигуни, але кокаїн я дуже часто йшов з Російської Федерації різними. Он тільки нещодавно там до Вірменії кудись прямувала велика партія. Ну, я так розумію, що з Вірменії вона далі мала прямувати до Дімона, до, Дім, до Дімона Стакана і іншої компанії, бо закінчується, тому а у них брак креативу. Така історія. Переходимо, рухаємося до згоден. Це божевілля, це потрібно наказувати за це. Рухаємось далі. Ну так слухай, ні, але його не розбомбили чи не розбомбили, цей патріот? Не розумію.
Ні.
Ні, ні, а ще.
Цієї інформації нема, вона відсутня про те, що, ну, це російська пропаганда на сьогодні розповсюджує а, такі фейки про те, що нібито було уражено Патріот.
Угу.
Ну добре, окей, якщо його було уражено, то що вам тоді а, боятися? Розпочинайте наступні ракетні обстріли, але з використанням кінжалу чи без використання кінжалу, і яка буде їх результативність.
Угу, угу.
Тобто ще двадцять сьомого, наприклад, лютого Конашенков двадцять другого року заявляв, що в нас відсутня протиповітряна оборона, її повністю знищено, а також знищено наші повітряні сили Збройних сил України.
Угу. О, так.
Лише тільки через деякий час ми побачили, що росіяни щось поменшало в нашому повітряному просторі, а ракети як збивалися російські, так і збиваються.
Угу.
Отже, навіщо витрачати енергію на те, щоб нивелювати ось ці їх фейки безглузді? Ми побачимо по результативності нашої протиповітряної оборони.
Угу.
І по тому, наприклад, не тільки як будуть збиватися, якщо ще вони запустять кинджали, бо це унікальна і дуже рідкісна ракета, але і побачимо ще і по тому, а чи буде щось падати на території Російської Федерації в їх повітряному просторі найближчим часом.
Цікаво. А ще знаєте що? Я також пам'ятаю нашу бесіду, ну навіть, слухайте, навіть якщо і пошкодили там щось, якусь одиницю тех, техніки одну, ну мені здавалося, що тут головне було прийняти політичне рішення і налагодити систему, в яку можливо інтегрувати цей Патріот. Ну, слухайте, ну його якщо ну, зби, пошкодили, то замінять на інший через деякий час, а може і одразу. Та й взагалі техніка, вона не працює от сто відсотків двадцять чотири на сім, двісті років от, кряду. Щось виходить з ладу, щось замінюється. Тому я не думаю, що це прям така критична історія. Ой, це ж не зірка смерті, яку, слухайте, сто двадцять п'ять років клони будували, і ось її вивели на орбіту, і там пошкодив ворог. Ні, я не думаю, що це так. Один пошкодили, може, якщо пошкодили, там буде інший, там, а замість нього ще ще два-три. Тому я не думаю, що це критично. А ось знаєте, що критично кажуть, може бути, що Російська Федерація, а зрозумівши, що ну все, слухайте, Київ як горішок не по зубах їм, і вони почнуть оце створювати, знаєте, внутрішню напругу. А як її створити? Вони почнуть обстрілювати інші великі міста, не знаю, адміністрації чи, чи якісь об'єкти, щоб люди почали, знаєте, спери... сварки, от, срачі за патріот. А що, у нас не захищають, а Київ захищають? Оця вся історія. Як думаєте, будуть вдаватися вони до цієї, до цієї тактики, стратегії?
Не виключно. Не виключно, що вони можуть це робити. Вони ж е, намагалися дестабілізувати соціально-політичну е, ситуацію в країні через удари по інфраструктурі.
Угу.
Бо це був один з планів, тобто, щоб люди почали е, взимку без тепла, без е, світла, вони почали виходити на вулиці та вимагати у Зеленського мирних переговорів з Росією.
Угу.
Саме така була їх мета – змусити людей саме це робити. Але вони не зрозуміли, що люди тільки ще зліші сталі, стали е, проти російських окупантів.
Угу.
Зараз вони дійсно можуть е, здійснювати удари саме по е, території України, по тиловим містам або прикордонним містам різними засобами ураження. Я, наприклад, постійно чую про те, що ось Херсон постійно під ударом, а Запоріжжя постійно під ударом, Харків постійно під ударом і так далі.
Угу. Під ударом.
Чому нам не дають Петріот? Ну, тому що, мабуть, наприклад, Херсон, він, а, ну, це багато можна пояснювати, вже за дві тисячі двадцять другий рік, за початок двадцять третього вже неодноразово пояснювалось, чому це не робиться.
Угу, угу.
Чому Петріот повинен бути а, спочатку в Києві, потім по стратегічним а, містам, потім містам-мільйонникам.
Тилах? Ага.
А Херсон, який обстрілюється, наприклад, переважно реактивними снарядами, це реактивні системи залпового вогню, в першу чергу Б М двадцять один «Град», то на який Петріот вас не врятує.
Угу.
А от якраз Петріот, він і може бути знищений біля Херсону. Тобто Херсон зараз знаходиться у тому самому положенні, в якому знаходився Миколаїв увесь той час, коли Херсон знаходився під окупацією.
Угу. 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 Так, так.
То це треба розуміти. Хтось це розуміє, а хтось ні. І він підіграє російській пропаганді.
Угу.
Ось вам не дають.
Угу.
А Харків та ж сама ситуація. А Північну Салтівку рівняють з землею. Це правда.
Я бачив, я бачив це жах.
Але чим її рівняють з землею? І чи допоможе у цьому Петріот? Ні, він не допоможе у цьому випадку.
Ні.
А, тому що це саме, я б навіть сказав так, Північна Салтівка – це щит усього Харкову від а, артилерійських та реактивних, реактивними системами залпового вогню обстрілів самого Харкова. Така ж сама ситуація з Запоріжжям.
Угу.
Тобто ми на сьогодні повинні розуміти, що найголовніше – це дійсно центри прийняття рішень, назвемо це так, умовно. Тобто центр України – це Київ, там саме приймаються рішення, основні, там знаходяться основні об'єкти, які треба захищати.
Угу.
Але окрім цього, окрім цього, ми повинні розуміти, що є інші стратегічні об'єкти. Тому саме на таких настроях і може відігравати російська пропаганда, це правда.
Угу. Ну, це, тому про це потрібно говорити. А ці бесіди я пам'ятаю навіть про, про, про те, від чого захистять патріоти, про від чого не захистять. І про це потрібно говорити, бо люди, ну, дійсно, в якийсь момент, отут все, все розуміють, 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 а тут бац, і все, і вже, вже їх обманули, всі вже зрадонька, не дали, от все продали, потрібно до Києва переїжджати, і така, і така інша історія. Бо зараз, дивіться, там кажуть про велику міграцію взимку всі, що можуть бути відтіки від міста до Києва на зимовку. Більш захищене місто, і от буде така історія, не знаю. Побачимо, доживемо ще. Ще багато чого станеться до зими, я так розумію, так чи інакше, при всіх, при всіх варіантах. Наостанок давайте поговоримо, пане Олександре, про ситуацію у Бахмуті. Цікаво, слухайте, з одного боку, з одного боку, от всі кажуть, що ситуація складна. На мапу, якщо дивитися, і о, то бачимо, що ворог, слухайте, він потроху все ж таки просувається ну, от, от, в, до, в Бахмут, а з іншого боку ми бачимо, що з флангів його поглинають, ну і зрізають фланги, і його потрохи поглинають. Ну і логічно, якщо так, ну, от, ситуацію прокручувати, то ну така не дуже для Російської Федерації складається ситуація у майбутньому, якщо щось вони не відійдуть або щось, якісь супероперації, маневри не, не зроблять, то все там буде для них, ну для Вагнера так точно погано. Що там зараз відбувається, що, що, що думаєте з цього приводу по ситуації?
В самому місті дійсно дуже складна ситуація, це правда. Але тут ось що найцікавіше. Пан Сирський, генерал Сирський, який нещодавно знову ж таки був у Бахмуті, це дуже цікаво, а він ось про що казав.
Угу.
Він назвав, що, ну, знову ж таки, він назвав Бахмут пасткою фактично для російських окупантів.
Пасткою, так.
Він його назвав пасткою, і це дуже багато про що каже. А якою пасткою? Дійсно, російські окупанти зараз змогли просуватися в багатоповерховій забудівлі, особливо по вулиці Ліван... Ліваневського. Вони вийшли до загальноосвітніх шкіл по праву та ліву сторону основних кварталів багатоповерхової забудівлі, але там фактично зараз все знищено.
Угу. Так, я бачу.
Там нема багатоповерхівок. Їх просто зрівняли з землею.
Угу.
Це об'єкти, які неможливо захищати. А отже, виникає питання а, доцільності а, отримання оборони саме а, в цій локації, а, з урахуванням того, що в нас ще є локація на заході, а, з яку ми контролюємо. А, питання ось у чому. Якщо росіяни продовжують ось так поглинатися в Бахмут, а що відбувається саме за межами Бахмута? А за межами Бахмута дійсно відбувається просування Збройних сил України в північно-західному секторі та південно-західному секторі.
Угу.
Тобто, у той час, як росіян поглинув саме Бахмут, за межами Бахмуту, м'яко кажучи, там для них е, така ситуація має місце не дуже гарна. Тобто вони можуть опинитися в, умовно кажучи, якщо навіть не в тактичному, а в оперативному оточенні через деякий час, і при цьому вони там не будуть мати а, того рівня захищеності для ведення оборонних дій, які мали Збройні Сили України на той час, як коли росіяни зайшли в саме місто. Тому що самі ж росіяни усе зруйнували у місті. І чим можуть займатися Збройні Сили України в цей період? Методичним знищенням росіян артилерію з панівних висот а, навколо Бахмуту. Тобто дуже цікава насправді а, ситуація, дуже цікавий план, але побачимо, як він буде реалізовуватись. Поки що це виключно мій погляд, як, що це може там відбуватися. Але саме заява Сирського, вона лише підкреслює те, що Бахмут насправді це саме пастка.
Угу. Угу. Так, ну, дуже, дуже, дуже так тримаємо кулачки, пальчики, щоб все було добре. Бо деякі, слухайте, побою, бояться і хвилюються, щоб росіяни якось не зімкнули фланги. От їх обходять от з флангів, а от вони з іншого боку, щоб не, це не зробили. Я не знаю, чи вистачить в них на такі контрсупероперації, я не знаю, військ і сили, і, я не знаю, і засобів завадити цьому. Це можливо?
На сьогодні у російських окупантів е, серйозні проблеми з ресурсом. Е, саме з ресурсом, е, тому що е, фактично на сьогодні ми можемо казати про те, що е, вони не мають можливості проведення масштабних наступальних дій.
Угу.
Вони не мають можливості утримання оборонних позицій по деяким локаціям. І в них взагалі серйозні проблеми з матеріально-технічним забезпеченням передових підрозділів, а також штатною комплектацією передових підрозділів. А тому і робимо відповідні висновки. А російські окупаційні війська, вони хоча і мають на сьогодні досить а, серйозний потенціал, це треба визнавати, а, кількісний, але не якісний.
Угу.
І якщо порівнювати з дві тисячі двадцять другим роком, вони виснажені та вимушені а, використовувати вторинні елементи поповнення.
Угу.
Вторинні елементи – це неякісний потенціал людського ресурсу та неякісний потенціал технічного ресурсу. У той час, як Україна отримає саме професійно підготовлені кадри, як серед а, військовослужбовців, які проходили а, підготовку за кордоном, так і безпосередньо технікою, яка не є технікою тисяча дев'ятсот п'ятдесятих років, а яка є сучасною, високотехнічною та високотехнологічною.
Угу. Мгм. А я так розумію, слухайте, що Абрамси ось тільки-тільки ще навіть не доїхали до фронту. Тільки там щось їх передають, навчають, а на самому фронті ще Абрамсів немає. Ну, не бачили. Леопарди ми бачили, там інші, інші бачили, а та, танки.
Леопардів також нема на фронті.
А ще нема. О, цікаво. Я думав, вже є, там десь працюють. Щось.
Жодного з західного зразку танків нема на сьогодні на фронті. А, модифікацію, словакську модифікацію Т п'ятдесят п'ять на я не рахую.
Ого. Тоді, ну, тоді ми ще нічого не починали. Дякую вам, пане Олександре, що долучилися до нашого сьогоднішнього ефіру і до наступної зустрічі.
Слава Україні!
Героям слава, нашим глядачам нагадую, заходьте на YouTube канал, жамкайте дзвіночки, підписуйтесь на оновлення. З вами був Геннадій Виноградов, програма «Право на правду». Тримаємо стрій.